Слава Україні, друзі! Кілька разів у коментарях під різними відео траплялося запитання про досвічування розсади. І чим ближче до посівів, тим це питання стає актуальнішим, тому сьогодні я вирішила зняти відео на цю тему. Ось цей стелаж із цими лампами, це на сьогодні це в більшій мірі антураж, бо ще я практично нічого не сію, ну, за виключенням кімнатних огірків і помідорів. Також на стратифікацію поставила сунички. І також посіяла кілька стаканчиків з петунією, але масові посіви я буду здійснювати трохи пізніше. Звичайно, якщо ви хочете посіяти селеру, це варто зробити вже зараз. Також зараз, ну або незабаром, варто посіяти цибулю порей. Я теж буду сіяти порей десь незабаром. Він у мене ранній, але менше з тим посію його незабаром, десь в кінці січня. Ну, а решту своїх посівів буду робити пізніше. Але поговорити про освітлення саме час. Кілька днів обдумувала, як мені зняти це відео так, щоб догодити більшості з вас. Бо хтось не хоче слухати зайвої балаканини і хоче дуже коротко. Хтось хоче, навпаки, дібратися до суті і просить розповідати більш докладніше і повільніше. Ну, спробую докладніше, але коротко. Для цього не буду дуже заглиблюватися у фізику. Якщо ви пригадаєте свого вчителя фізики і пригадаєте його розповідь, то вам все одразу стане ясно і без моїх пояснень. Рослини, які сіють ось так рано, в грудні, в січні, ці рослини потребують досвічування, і більшості з них на ранніх термінах потребує ще і цілодобового досвічування. Досвічувати розсаду варто будь-чим, що у вас є, і це буде краще, ніж її не досвічувати взагалі. А от далі постає питання, а чим краще досвічувати? Найперше скажу, що дуже багато джерел має різну думку з цього приводу. Але всі сходяться в тому, що для досвічування розсади непридатні лампи розжарювання, ось ці з вольфрамовою ниткою. Але, на мою думку, взагалі ця думка вже не має сенсу, бо таких ламп розжарювання вже, напевно, немає і не існує. Я не знаю, чи їх можна ще десь купити. І ці лампи нагрівають розсаду і повітря навколо неї, і порушується баланс між кількістю світла і температурою. І як наслідок витягування. Рослина втрачає сили, рослина, рослини слабший імунітет, вона може вражатися чорною ніжкою, ну і там ще якимись хворобами. І дуже енергонеефективні. Забагато лічильник ваш накрутить, і це буде, як кажуть, та шкірка вичинки не варта. Далі ще є натрієві лампи, але вони застосовуються у промислових теплицях. Вони і ефективні, але потужні, і, одним словом, це точно не для нас. А залишається три варіанти ламп. Перші – це звичайні люмінесцентні лампи.
Другий варіант – це світлодіодні лампи білого світла і фітолампи, які за своєю природою також світлодіодні, але там е, використовують світлодіоди е, червоного і синього кольору. Е, при тому є лампи, яких постійна кількість червоних і синіх діодів, найчастіше їх порівну, або там співвідношення один до трьох, один до семи. А також є лампи, у яких кількість синіх і червоних світлодіодів можна задіювати в залежності від потреб рослини, тобто від періоду її вегетації. Такі лампи дуже дорогі, і вони для домашнього вжитку просто взагалі неефективні, вони вам не окупляться ніколи. Маючи е, усі три види ламп, і люмінесцентні, і лампи білого світла, і також лампи фіто, я можу з впевненістю вам сказати, бо це і науково підтверджено, для нас із вами, городників, найбільш ефективними, найбільш дешевими, найбільш економними є лампи світлодіодні білого світла. Якщо у вас є лампи люмінесцентні, вони також для цього придатні, хоча вони менш зручні, бо вони з часом втрачають свою оцю яскравість, і також у них там якісь оці стартери є, вони можуть там горіти і так далі. Тобто, якщо у вас такі лампи є, то досвідчуйте це доволі ефективно. Це можуть бути і лінійні люмінесцентні лампи, і можуть бути ось ці економки. Якщо ж немає, то ви їх і не шукайте, бо їх вже і значно менше продається, і це трохи невигідно. Тому що, я, як я вже сказала, вони з часом втрачають свою ефективність, ну і їхня утилізація теж потребує трохи напрягтися, тому що у нас, на жаль, в Україні закон є про утилізацію, а місць для такої утилізації не існує. Так от, якщо ви будете купувати з нуля, як то кажуть, і шукаєте, чим би досвітити свою розсаду, то використайте для цього світлодіодні лампи білого світла, білого холодного світла. В результаті досліджень доведено, що найбільш ефективним є біле холодне світло. Ось це холодне чи тепле світло визначається саме наявністю більшої кількості синіх променів чи більшої кількості червоних променів. Тепле – це там більше червоних, а холодне біле світло – там більше все-таки синіх променів. Так от, холодне біле світло нам найбільше підходить в наших домашніх умовах. Звідки це дізнатися? Якщо ви хочете купити лампу, і як дізнатися, яким світлом вона буде світити? Ну, звичайно, можна спробувати. Як правило, в магазинах там це можна крутити, спробувати. Але якщо немає можливості це виміряти, або ви замовляєте через мережу інтернет, то дивитеся на маркування, воно є на лампі або на упаковці, і шукаєте букву К велику, яка означає кельвіни. В кельвінах вимірюється якраз і ось ця температура кольору, так скажемо. На цій ілюстрації ви можете побачити, яке маркування відповідає тій чи іншій температурі кольору світла.
Будь-яке із цих трьох типів світла підходить для досвічування розсади. Саме основне, щоб його було достатньо. І за цих півтора-два місяці, щоб розсада не витягнулася. Хоча найкраще впливає холодне біле світло. Це може бути лінійна лампа, це може бути ось такі лампи, ну, як це сказати, точкові. А це все залежить від того, як, наскільки ви зможете це організувати. Якщо це будуть ось такі світильники лінійні, то їх просто принесли, прикріпили, прив'язали на мотузки, на гачки і включаєте в розетку. Якщо це будуть ось такі лампи, то треба до них патрони, патрони закріпити на якому, на якійсь там дошці, і далі під'єднати ці всі патрони і вилочку, і так само в розетку. Ну, тобто таких ламп, як правило, там треба три-чотири на метр. Скільки має бути цього світла? Скільки треба таких ламп? Для цього існує ще дві величини. Одна з них вимірюється у люксах, а друга в люменах. Для того, щоб рослини себе почували більш-менш придатно для виживання, треба, щоб на їхню поверхню світло падало так, щоб освітленість була п'ять-шість тисяч люкс. Для того, щоб зорієнтуватися з приводу освітленості, якісь провести паралелі, якісь асоціації, то варто сказати, що п'ять тисяч люкс – це освітлення, коли літній день, сутінки у пасмурну погоду. Це п'ять тисяч люкс. Якщо ж це полудень десь і яскравий сонячний день, то це може бути і сімдесят п'ять тисяч люкс. Якщо це десь до полудня, після полудня, це може бути двадцять п'ять тисяч люкс у яскраву сонячну погоду. Тому важливо, щоб ваша розсада отримувала хоча б п'ять тисяч люкс. При трьох тисячах вона не загине, але це буде той уже пограничний мінімум, який нижче переступати не можна. Тобто три будь-якою ціною намагайтеся їй дати. три тисячі люкс, краще п'ять-шість. Як це визначити? І для цього вам достатньо всього-навсього скачати на свій телефон додаток, який, по суті своїй, є люксометром. Додаток так і зветься, або люксометр, або е, світломір, або люксметр, або щось в такому плані. Для цього підійде будь-який смартфон, бо у них завжди є ось ці датчики освітленості. Скачавши такий е, додаток, ви використовуєте його наступним чином. Ось ваша розсада, а ось ваш телефон. Ви включаєте цей додаток і розміщуєте телефон ось так над розсадою. Пропадає в мене світло. І якщо ваш люксометр чи світломір показує десь хоча б три-три з половиною тисячі люкс, це означає, що рослина ваша, ну, виживе.
Було б краще, якби було п'ять-шість тисяч. Але якщо буде вісім, то це буде взагалі шикарно. Тобто ви перевіряєте, чи ваші лампи дають достатню кількість освітлення для вашої розсади. Причому джерело світла при цьому повинно знаходитися не ближче, ніж на відстані десять-п'ятнадцять сантиметрів від листя, щоб не спричинити опіки, не перегріти і так далі. Краще й двадцять, і двадцять п'ять. Ну, але це можна регулювати, підставляючи щось під ваші касети, горщики і так далі. Але що робити, якщо ламп у вас поки немає, а і вам треба їх купити? Як розрахувати, скільки і яких ламп необхідно купити? Ну, вже ми зупинилися з вами на тому, що купуємо світлодіодні лампи будь-які, або ж лінійні, або ось такі. Отож, ми з вами знаємо, що наша розсада повинна отримувати, умовно скажімо, п'ять тисяч люкс світла. Але на лампочці зазвичай люкси не вказуються, тому що ця величина, освітленість, вона залежить від потужності джерела світла, від кількості джерел світла, від відстані джерела світла до рослини. Тому ми будемо орієнтуватися на інший показник, на, власне, світловий потік, який вимірюється в люменах. А люмени зазначаються на лампах. Точніше, швидше на інструкціях або на коробочках. На лампах рідко, але буває, що й на лампах. Тут зазначаються люмени. Так от нам треба тепер співвіднести люкси і люмени. Один люкс – це один люмен поділений на один квадратний метр. Тобто, якщо нам треба отримати п'ять тисяч люкс на площу один квадратний метр, то нам треба шукати лампу п'ять тисяч люмен. Якщо немає п'ять тисяч, ми беремо дві лампи по дві з половиною тисячі люмен. Якщо немає таких, ми беремо п'ять штук по тисячі люмен. Одним словом, щоб у нас було на полицю площею один квадратний метр набралося лампочок в сумі на п'ять тисяч люмен. Якщо ж, наприклад, наша площа поверхня, яку треба освітити, тільки пів квадратного метра, то достатньо, щоб тут було написано дві з половиною тисячі люмен, тому що п'ять тисяч необхідні для рослини, ми ділимо на площу полиці пів метра і отримуємо дві тисячі п'ятсот люмен. Ось, власне, так можна орієнтуватися у цих лампах. Обов'язково врахуйте те, що лампи розміщуватися над розсадою повинні не ближче, ніж на десять сантиметрів, на п'ятнадцять, а то й двадцять. Чому? Та тому, що будь-які лампи, в тому числі і світлодіодні, вони гріють трошки. Звичайно, лампи розжарювання дуже сильно гріють. Люмінесцентні трошки менше, світлодіодні ще менше, але все одно вони нагріваються. І в зв'язку з цим, коли Люди самі роблять для себе світильники із окремих світлодіодів, то ці світлодіоди розміщують на алюмінієвих якихось профілях для того, щоб ці світлодіоди будуть віддавати тепло алюмінієвому профілю, і вони будуть при цьому довше працювати, будуть менше перегріватися. Тож розміщуємо лампи на відстані не менше десяти-п'ятнадцяти сантиметрів від розсади, а то і більше. Ну, тут можна вже варіювати, підставляючи, підкладаючи щось під ваші горщики. А що ж з фітолампами? Звичайно, якщо у вас є такі фітолампи, ви їх можете використовувати, але обов'язково зверніть увагу на показники цих ламп. До речі, вони прирівнюються до шести тисяч п'ятисот кельвін. Але, на жаль, ось це покриття люмінофором, для того, щоб вони видавали ось це червоне або світ, або синє світло, воно значно зменшує світловий потік. І тому там, де лампи звичайного білого світла, холодного, вам треба буде одну, то фітоламп треба буде дві, а то й три. Ну, треба дивитися знову ж на показники. Інший момент, вони дуже шкідливі для наших очей. Якщо це у вашому житловому приміщенні, то це небезпечно для очей, це для, точніше, для, навіть для мозку. Тому у житловому приміщенні треба це виключити або мінімізувати якимось чином. Зокрема, у мене такі лампи є, але вони закріплені в світильнику, який містить, крім того, ще одну звичайну лампу білого світла. І таким чином зменшується їхній вплив. Крім того, такою ось фольгою я закриваю ці світильники, і вони, ну, дають значно меншу кількість світла на житлове приміщення, хоча це знаходиться у веранді в мене. Далі наступне запитання. А звідки виникло ось це, ось ці фітолампи і все оце? Та виявляється, що фітолампи, як я вже сказала, вони ефективні для повного циклу вирощування рослин, це від насіння і до плодів. Але вперше їх застосували і взагалі досліджували на вирощуванні коноплі у закритому приміщенні. І виявляється, що коли досвідчували ось такими фітолампами, то і вміст канабіоїдів був у них більший, та і взагалі ось ті показники, які необхідні були для цих рослин, вони були кращі. Крім того, вважалося, і зараз можна побачити в деяких джерелах, так і пишуть, що світло зеленого спектру рослинам не потрібне, бо вони його повністю відбивають. Власне, тому ми бачимо зеленим це листя, що зелене світло не поглинається, а відбивається. Так було, так думалося, так було досліджено раніше, дуже давно, коли не було технічних можливостей дослідити глибше, інакше. А останнім часом, вже останні десятиліття, скажімо так, при більших можливостях, при більших технічних можливостях було досліджено, що саме зелене світло так само необхідне для фотосинтезу, як і синє, як і червоне, тому що воно має більшу проникну здатність, тобто синє-червоне більше діє на те листя, яке ззовні, а те, що в кроні, До нього дістає краще зелене світло, синє і червоне до нього дістає менше. А якби не було зеленого спектру, то і ті рослини, вони не дотримували б взагалі світла для фотосинтезу свого. І встановлено, що ефективність білого світла для короткого періоду вирощування, в тому числі для вирощування зелені, всяких там салатів, все-таки краще це підходить біле світло. Буде рости і світолампами, я вже вам сказала, але буде дещо, можливо, повільніше і менш ефективно, тому що прийдеться цих ламп використовувати більше. Також лампи ось такого синьо-червоного спектру корисні і для кімнатних рослин, там, які квітнуть, тому що червоне світло, воно краще спрацьовує для розвитку коріння і також для цвітіння і плодоношення, але сприяє витягуванню рослини. А от синє світло, навпаки, пригнічує ріст клітин, тому рослини будуть такі більш коренасті, більш низькі. Для фотосинтезу більш ефективне, але все-таки на одному синьому світлі так само далеко не заїдеш. Крім того, синє світло, воно теж дуже неприємно діє на очі і на мозок, воно збуджує нервову систему, і тому нічні посиденьки в смартфонах, вони перезбуджують нервову систему, потім заснути не можна. Так от так само і синє світло, якщо застосовувати ось для розсади, це може неприємно впливати на ваше здоров'я. Наступне питання, яке постає, це скільки підсвічувати розсаду, як довго її підсвічувати, скільки годин, досвічувати чи підсвічувати, чи що робити. Тут все дуже індивідуально. По-перше, майже всі рослини відгукуються дуже позитивно, якщо три-п'ять днів з моменту появи петельок їх підсвічувати цілодобово. Це було б ідеально, але не довше, тому що коли такі маленькі рослини, маленькі проростки досвічувати довше там, ніж три-п'ять днів, то може спостерігатися фототоксичний ефект. І це я вам можу показати на прикладі ось своїх е, таких хатніх огірочків. Вони висівалися одночасно, зійшли одночасно, але один огірочок я досвічувала п'ять днів цілодобово, а другий досвічувала два дні цілодобово, а далі тільки день-ніч. І той огірочок, який досвічувався тільки два дні цілодобово, він трошки ніби під сім'ядольне колінце в нього витягнулося. Але погляньте на той, який досвічувався п'ять днів цілодобово, він, бачите, листочки в нього трошки закручуються. Ось це якраз вже прояв фототоксичного ефекту. Тому переборщувати з цілодобовим не треба. Разом з тим, для багатьох рослин, ну це переважно квітів, але так само і можуть бути і селера, і суниці. Важливо дуже досвічувати перші дні для того, щоб вони зійшли, тому що вони сходять тільки на світлі. Ну, а втім, треба спостерігати, головне не прозівати ось ці перші моменти, коли вже треба досвічувати. Досвічувати скільки? Все залежить від того, Де розміщені ваші полиці? Скажімо, якщо вони у вас розміщені біля південного вікна, це одне питання. Якщо вони, так як у мене, розміщені біля північного вікна, це інше питання. Дивлячись, які у вас вікна, дивлячись, які у вас взагалі можливості. По великому рахунку, світловий день для томатів, перців, помідорів, огірків повинен становити десь в районі чотирнадцяти-п'ятнадцяти годин. І дивлячись на світ-, довжину світлового дня і виходячи з того, з вашого ритму життя, який у вас склався, ви визначаєте, чи вам краще ось цей проміжок світловий день подовжити, наприклад, увечері допізна, чи, можливо, вам зручніше рано його включити і раніше виключити, але так, щоб в сумі освітленість розсади тривала чотирнадцять годин. Це буде такий оптимальний мінімум, якщо можна так сказати, а краще п'ятнадцять, а можна і шістнадцять. Ще раз повторюю, цілодобово тривалий час досвічувати розсаду не потрібно. Можливо, вам зручно буде дві години досвічувати вранці і там три години чи скільки ввечері. У подарункових аркушах, які сьогодні я викладу під цим відео, у вас там буде кю ар-код, за яким ви можете зайти і побачити тривалість світлового дня протягом місяця, яка буде, коли сонце зійде, коли воно сховається, і ви можете визначити, коли і скільки вам необхідно буде досвітити вашу розсаду. А якщо у вас при цьому ще є таймер, до якого ви можете підключити, то маючи ось так, таку інформацію, коли сонце буде сходити і коли буде заходити, ви зможете це взагалі автоматизувати, запрограмувавши. У мене ось такий таймер є. Ось такий. Сюди включаються всі мої світильники. Ну, він один, і вони всі разом у мене, якщо включаються, виключаються, то всі разом. І тут можна запрограмувати, включити вранці із семи до дев'яти, а ввечері, скажімо, там із шістнадцятої до двадцять другої, ну, це треба рахувати скільки. Уся ця інформація додаткова, а також про кількість освітлення, яку треба для багатьох кімнатних рослин. Ну і ще деяка інформація міститься у аркушах для вашого планувальника, які ви можете роздрукувати за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Варто пригадати ще про один показник, який зазвичай зазначають на лампах. Це потужність лампи. От найчастіше цей показник потужності не збігається із реальними показниками. Скажімо, написано вісімнадцять ват, а насправді видає п'ятнадцять. Написано п'ятнадцять, а видає дванадцять ват. Тому це не дуже гарний орієнтир. Але якщо все-таки вам необхідний орієнтир щодо потужності, то для ось таких світлодіодних ламп вони мають бути потужністю не менше дванадцять-п'ятнадцять ват. Тому що в реальності буде ще менше, і тоді просто ці лампи такої малої потужності, вони не видадуть достатню кількість люменів. Але, як правило, орієнтуйтеся на люмени.
На цій ілюстрації ви можете побачити відповідність потужностей різним типам ламп, а також можете зробити висновок, що стоватна лампочка розжарювання дасть стільки ж само люменів, скільки п'ятнадцятиватна світлодіодна лампа, а це зовсім інші кошти при оплаті за електроенергію. Тож, які висновки з усього сказаного хочу ще раз повторити для тих, хто дослухав до кінця. Якщо у вас є будь-які лампи, ви ними досвідчуєте, звичайно, окрім ламп розжарювання. Але для того, щоб переконатися, що вистачає вашій розсаді світла, скористайтеся додатком, який зветься, до прикладу, світломір, люксометр, люксомір. Якщо там показники п'ять-шість тисяч люкс, це вашій розсаді тут дуже добре. Якщо ж е, цей показник недостатній, вам треба або додати ламп, або, якщо є можливість, якщо є запас висоти, то підняти їх вище. Вище, але щоб відстань до джерела світла не була меншою за десять сантиметрів. І далі слідкувати, коли розсада підростає, опускати все це. При цьому дуже важливо, наголошую, дотримуватися ось цієї збалансованості між температурою, бо лампи таки трохи гріють, і освітленням. Чим менше світла, тим повинна бути нижча температура. Краще з точки зору е, співвідношення ціни, якості, ефективності, універсальності – це лампи білого холодного світла. Якщо у вас немає фітоламп, не засмучуйтеся, тому що різниця у дії, різниця ефектів від фітолампи і від лампи холодного білого світла настільки мала, що ми не можемо це побачити неозброєним оком, а з точки зору економії це буде дуже неекономно, фітолампи. Якщо ж у вас є фітолампи, але вони не дають достатню кількість світла, то тоді вам варто додати звичайних ламп білого холодного світла, ось таких точкових або якихось лінійних, і таким чином ви посилите світловий потік, а разом з тим у вас буде додано ось того червоного і синього світла. Це буде прекрасно. При цьому захищайте свої очі і свій мозок. Яким чином? Та ось такими якимись завісами. До того ж хочу додати, що ось використання таких екранів і не тільки для захисту очей, а і, скажімо, для того, щоб забезпечити відбивання світла, а не поглинання його темрявою, здатне збільшити освітленість ваших полиць, і причому значно. Тому використайте таку фольгу, для цього не треба навіть йти в будівельний магазин і купувати там ото спінений поліетилен, який вкритий якимось там лавсаном чи чим, бо він дорожчий. А ось у мережі магазинів Аврора чи ще в якихось таких продаються ось такі, називаються штори сонцезахисні. Там дві смужки таких, площа, напевно, загальна їхня більше квадратного метра, і вони коштують всього-навсього вісім гривень за дві штуки. І прекрасно справляються з цією роботою.
Ось, власне, і все, що я хотіла, що я могла вам розповісти. При цьому о, трошки страждає освітленість, бо тут світла в мене ще в веранді поки немає, а є тільки ось таке світло, тому, бачите, якість трохи постраждала. Ну, думаю, що більша частина з вас мені це вибачить, а ті, хто не вибачать, то можуть іти на другі канали. Добре, що їх є багато. Але не забудьте, що це мають бути тільки україномовні канали, ніяких російськомовних або двомовних каналів, бо вони всі привели війну в нашу країну. І їм не місце серед нас. Серед україномовних каналів є дуже багато достойних, є багато різних, і тому є з чого вибрати. І тому велике прохання, ходіть саме по україномовних каналах. А мета мого каналу – це в тому числі інформаційна боротьба проти російськомовних каналів, а також усі кошти від цього каналу йдуть на допомогу Збройним силам України. Це одночасно є відповідь тій глядачці, яка написала гнівний коментар, як українці можуть так спокійно себе вести у такий час. Невже у вас немає мін в городі, невже вас ніхто не пропав безвісти? Я відповіла цій людині, але е, хочу сказати це на загал. Е, всі ми плачемо, але крім сліз необхідна ще дія. Тому що сльозами горю не допоможеш, а тільки нашою дією. Борітеся, поборете. Донатьте, допомагайте. І не просто вірте в Зе Се У, а допомагайте всім, чим можете. А я бажаю вам тихих ночей, спокійних днів і гарних врожаїв.